Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню «В зеленім саду». Давно просили розібрати цю пісню, але трошки зайняла вона в мене часу, терпіння мого, ну, бо було чим трохи погратися. Давайте по порядку. В інтернеті гуляє дуже багато варіантів слів цієї пісні. Коли ви заходите в інтернет і, наприклад, хочете заграти, заспівати цю пісню. Ну, знайшли слова, ну, і підібрали перший куплет, приспів, починаєте співати, так як це я роблю так. О. А потім, коли починаю співати другий куплет, а воно щось не, не складається, не клеїться. Тобто треба міняти ноти на другий куплет. О. Третій Більш, в більшість варіантах грається так само, як другий, але є такі варіанти, що теж можна змінити ноти. От. Ну і я грався, грався і під, підібрав такі слова, де перший і другий куплет будуть гратися, ті самі будуть гратися ноти, ті самі кнопочки. А вже третій, то треба буде поміняти. Небагато там, але треба. От. З приспівів все те саме, а от куплети, то треба буде попрацювати з цим. Тепер, що стосується приспіву. Приспів теж грається в цій пісні, так само як слів багато, так само багато і варіантів виконання цієї пісні. Е, теж грається в двох варіантах. Але все по порядку, і я вам покажу. Присутні три акорди Am, Dm, E. Три акорди, начебто повинно бути все легесенько, але, але ні. В зеленім саду. З... Можна її затягувати, а можна співати бистріше. В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду зустрічались. А можна так. В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду зустрічались. Так. І, ну давайте. В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду зустрічались. В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду цілувались. Все. Тут по куплету ліва сторона, то це все. Тепер приспів. О, приспів два варіанти. Перший варіант. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. Ну, другий варіант. Зеле, зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. І це таки другий варіант.
О, начебто по басах все. Нічого не забув, все показав. Добре. Тепер права рука. Це перві два рядки. Трошки різниця є, вона закінчується. Але можна все грати, багато виконують. Як перший раз, так і другий раз закінчують куплет все те саме. Грається все так, як перший раз. В зеленім саду, зеленім саду, в зеленім саду зустрічались. В зеленім саду, зеленім саду, в зеленім саду цілувались. Можна так. А, і ще тут в зеленім саду цілувались. Надо програти такий акорд. Але він програється перебором. Розпочинається е, з ноти ля і потім я люблю грати цим пальцем і вам раджу так робити. Так, тепер, що стосується другого куплету, все те саме. А роки йдуть, а роки летять, і ми не старієм з тобою. І ми не старієм з тобою. Лише в серці, а, лише в серці живе, живе не згаса, та пісня, що зветься любов'ю. Я слова ці напишу о, в описі. Ну і тепер давайте третій варіант, третій куплет. А відтоді, а, ві, а відтоді, а відтоді минуло так багато літ. І, і чую я, і чуєш ти лише один і той отвіт.
А можна ві, так як перший раз і. І чую я, і чуєш ти, о, лише один і той отвіт. От, трошки буде змінено. Я все це в інтернеті покажу. О, в цифрах опишу. О. І у вас, я думаю, все вийде. Тепер, що стосується приспіву. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. О, отак. І другий варіант приспіву. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. Ну і все. О, я впевнений, що у вас все вийде. Так повинно бути, бо ми українці. І так само перемога буде за нами. Слава Україні, слава героям нашим. Дякуємо їм усім. І вам дякую, і до зустрічі.